Рік за роком посухи відбуваються все раніше в Європі. Екстремальна посуха та спека можуть наступати в Європі з року в рік набагато раніше, ніж вважалося досі. Дослідження свідчить про те, що з 2050 по 2075 рік Європа може пережити 2 роки поспіль потужної спеки та посухи з більш ніж 10% ймовірністю. Існує невелика ймовірність того, що може статися мегапосуха, коли сильна спека може тривати 5 років поспіль. Зміна клімату призводить до більш частих екстремальних погодних і кліматичних явищ, таких як посухи, хвилі спеки, повені та пожежі, що призводить до значної шкоди. Крім того, вплив підвищеної мінливості та екстремальні події також залишається невизначеним. Хвилі спеки та посухи, викликані зміною клімату, вже завдають значних збитків європейським фермерам. У Європі та в усьому світі рівень ризиків для продовольчої системи, функціонуючих екосистем і здоров'я людини значно підвищується через вищий рівень потепління. Фермери в таких країнах, як Італія та Португалія, змушені витрачати більше на підтримання своїх посівів, що призводить до зменшення прибутків.
У Франції хірург Айша Надоє проводить операції скальпелем і заспокоює пацієнтів творчим співом. Своїм теплим і захоплюючим голосом хірург приносить заспокоєння та комфорт пацієнтам, яких вона оперує в Бордо на південному заході Франції. Між скальпелем і мікрофоном вона живе подвійним життям лікаря та співачки. У віці 34 років онкогінеколог-хірург випустила свій перший альбом. Вона дійшла до півфіналу талант-шоу і мріє виграти цей телевізійний конкурс. У Бордо, де вона народилася і виросла, Айша Надоє наспівувала в школі та вдома, але вона казала, що ніхто не відносився до її співу серйозно. З огляду на те, що її батько, дядько та дідусь були лікарями, а бабуся акушеркою, вона вирішила піти тим же шляхом, але музику не полишала. Кошти від продажу альбому підуть на фінансування проєктів для комфорту пацієнтів. Жінка заспівала вперше в операційній, коли була лікарем-стажером. Пацієнтка була дуже засмучена та напружена, тому Айша вирішила її заспокоїти своїм голосом. Завдяки цьому анестезіолог зміг приспати пацієнтку. Відтоді лікарша зробила спів одним зі своїх робочих інструментів.
Тошиба виключили з лістингу на токійській біржі. Японський транснаціональний конгломерат, виробник електроніки і електротехніки Тошіба, був виключений з лістингу після 74 років роботи на біржі. Після десятиліття потрясінь і скандалів, які обрушили один з найбільших японських брендів, конгломерат переходить у приватну власність групи інвесторів. Компанії заявили, що Тошиба зробить важливий крок до нового майбутнього з новим акціонером, хоча не ясно, яку форму в кінцевому підсумку прийме Тошиба під керівництвом нових власників. Генеральний директор, який залишається на своїй посаді, як очікується, зосередиться на цифрових послугах. Деякі інсайдери галузі кажуть, що розділення Тошиба може бути кращим варіантом. Уряд Японії пильно стежитиме за ситуацією. У компанії працює близько 106 тисяч людей, і деякі з її операцій вважаються критично важливими для національної безпеки країни. Тошиба вже об'єдналась з японським виробником електронних деталей, розташованим у Кіото, щоб інвестувати 2,7 мільярди доларів у виробничі потужності для спільного виробництва енергетичних чипів.
Марокко поб'є рекорд за кількістю туристів, незважаючи на вересневий землетрус. Туристична індустрія Марокко пережила рекордний рік, стимулюючи економіку в цілому. Це сталося, незважаючи на вересневий землетрус і те, що професіонали сектору вважають деяким збоєм у зимових бронюваннях через війну в Газі. Туризм становить 7% ВВП та є ключовим джерелом іноземної валюти. Міністерство туризму очікує, що у 2023 році кількість відвідувачів перебільшить 13 мільйонів. У 2022 році Марокко відвідало 11 мільйонів туристів. Марокко прагне досягти 17 мільйонів відвідувачів до 2026 року за рахунок запуску нових авіамаршрутів. Марокко цього року оголосило про трирічну стратегію розвитку туризму з інвестиціями в 600 мільйонів доларів. Бюджетна авіакомпанія Ryanair може виконувати більше маршрутів до Марокко. Рабат веде переговори з 20 іншими авіакомпаніями щодо додавання маршрутів. Марокко має залучати туристів як з Латинської Америки, так і з Азії, щоб зміцнити цей сектор. Хоча 70% прибулих становлять європейці, Міністерство туризму Марокко планує збільшити прибуття з Китаю, Японії, Індії та Близького Сходу.
ЄС має намір послабити.